Маренні суглинки теж у драги. А могли б використовуватися як ґрунтотворні породи. Краще, звичайно ж, за піски або каолін. А буде суміш цих порід. На них доведеться висаджувати деревні рослини, в основному сосну. А як подають
Ото високе, ото драга, да?
ось цю пульпу, да.
Ото високе, да?
Ось цю пульпу, аж туди качають.
Та це ж далеко туди. Це ж дуже далеко.
Ну а як ж? Ну далеко, далеко.
Це ж десь кілометрів 6.
Да. Ну, зате розмиється, поки дойде по трубах.
Почекай. А де ж воно, де ж ті поклади були? Ну, тобто вони вибирали, правильно?
Ну, сюди вони викидали.
Це ж пласт був, площа пласта, а?
Сюди вони викидали.
Що, в кришу?
Да, вони починали, да, викидати. Ну так ідуть, бачите, як буквою Г так викидають, сюди викидають породу, а всередину викидають руду і розмивають, і викачають, і все. Таким способом.
Інтересно, яка площадь пласта?
Ну дивіться, глибина, ви ж бачите, по що він бере.
Ні, я кажу площадь.
Ну там ще в воді.
Там ще в воді є. Вон воно викидає. Боже мій Боже. Это геологічно. Человек — это страшна сила.
Потім вони будуть подаватись на драгу з водою. Звідти буде вилучатися ільменіт. Мінерал, з якого видобувають титан. Вон тими трубами. Одна подає воду, а друга пульпу назад. А це вже каоліни. Один екскаватор знімає розкривні породи, а другий виймає каоліни з вмістом ільменіту.
Порода відвал іде. Оце вам гори. Бістро не відійде. Не можна бістро вести. Воно тоді нічого не запам'ятає. Ви думаєте?
Оту таку землю я бачив, отаку воду я бачив, знаєш де? Біля Володар-Волинська.
Ну там менше сульфідів. В основному це лісовщина. Оці каоліни багаті сульфідами заліза.
І ми їх витягнули наверх.
І утворюється СО4. І в такій воді більше 1 грама є іона СО4. Понимаєте?
В 1 грама на літр?
Да.
СО4?
Да.
Так це ж
Оце вважають, оце бачите, оце вони знищили землю, ґрунт плодородний зверху, все.
сірчана кислота.
Оце таке винесли на поверхню. Я їм казав, нанесіть хоч потенційно родючі породи, якщо є, перекрийте це все. Рекультивовані землі після видобутку ільменіту Іршанським гірничо-збагачувальним комбінатом відкритим способом. Це відвал родючого шару ґрунту, який так і не був використаний для нанесення на виположену поверхню порушених земель. Видобуток ільменіту тут розпочався ще на початку 60-х років минулого століття. Ільменіт – це мінерал, який складається з окису титану і окису заліза.
При Радянському Союзі під видобуток цих родовищ, під розробку цих родовищ в Радянському Союзі відводились значні площі. Щороку в Коростенському і Володаро-Волинському районах відводилось під видобуток ільменіту близько 100 гектарів землі. Після розпаду Союзу темпи видобутку різко впали проблемою збуту. Виникла проблема збуту цього ільменіту. Але потім знайшлися іноземні інвестори, які вклали гроші, почали купляти цю продукцію, і Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат відразу ж ожив. На сьогодні темпи видобутку майже ж такі, як і були при Радянському Союзі. Нищаться значні площі, а рекультивація ведеться все на гіршому рівні. Якщо раніше хоч трошки цих земель покривали родючим шаром, то сьогодні взагалі така робота не ведеться. Ну, були спроби знайти і інші потенційно родючі породи серед розкривних, якими можна було покрити ці площі порушені. І до таких відносяться суглинкові породи, які тут трапляються. І на них при внесенні застосування мінеральних добрив можна вирощувати високі врожаї, не нижче, ніж на ненарушених землях, багаторічних трав і навіть зернових культур. Землі, покриті потенційно родючими породами, являються кращими і для вирощування лісових культур. Це зв'язано з вищою їх вологоємкістю, кращим накопиченням більше запасу вологи, при відтворенні ґрунту, тому що на більш важких за механічним складом породах не відмиваються поживні речовини, йде їх накопичення, ну, вони багаті елементами мінерального живлення. І це сприяє збільшенню, підвищенню інтенсивності ґрунтотворних процесів. Але головні спеціалісти комбінату вважають, що якщо до ладу робити рекультивацію земель, то Вартість титану різко підніметься і виробництво його, видобуток його стане збитковим. Але подумайте, вистачає енергії, людських ресурсів, коштів, щоб з глибини 20-40 метрів видобути каоліни, піски, в яких є цей ільменіт, розмити ці піски або цю каолінову глину на окремі частинки, потім витягнути ці частинки.
Всього до 10 сантиметрів гумусового горизонту вже забезпечує нормальний ріст лісових культур. Це ще й при тому, що ґрунтосумішки тут мають супіщані, майже суглинковий механічний склад. Ось такий, бачите, склад, який дозволяє легкий суглинок на межі з супіском. Хвоя має насичений зелений колір. Трапляються інші деревця. Осика теж нормально. Таким же нормальним інтенсивним ростом характеризується сосна при вирощуванні її на ґрунтосумішках, придатних за механічним складом і вмістом елементів мінерального живлення. Теж забарвлення хвої є темно-зеленим, насиченим, а ріст не гірший від інтенсивності росту на рекультивованих землях, покритих гумусовим шаром ґрунту. Ну а такі сумішки теж характеризуються супіщаним механічним складом, мають достатню кількість фізичної глини, десь відсотків 15-18. Це достатньо для накопичення запасів вологи під цю культуру. Ось добре видно, як змінюється інтенсивність росту сосни в залежності від ґрунтових умов в одному ж і тому ж самому ряду.
Навіть колір міняється, воно незадовільні для росту сосни, ґрунтові умови росту. От так кругом воно. І колір стає жовтуватий, і ріст в межах 1 метра за 10 років. А далі вони змінюються, ці умови, і стають кращими. Це все дерева одного віку. Ну, трошки більше 10 років.
Вирощування лісових культур на рекультивований вигляд мають ці породи піщані, літоземи, на яких так погано росте сосна. Звичайно, вони легші за механічним складом, але не можна сказати, що тут немає зовсім фізичної глини. 11-12% повинно бути. Такі розрізи залишаються після видобутку ільменіту. pH води знижується до 2,5. Все гумусовий горизонт. На літоземах чи техноземах Коростишівського буровугільного розрізу чудово росте сосна, а також і ялина. На суглинкових літоземах дерева ростуть краще. Починають рости дубки, нормально росте сосна. Ще один розріз, який залишився після видобутку бурого вугілля.
Заростання з домішками буровугілля, яке розкладається на повітрі з утворенням бітумів. Стан сосни на таких пісках. Ось такий вигляд мають піски з домішками вугілля.